Господи, дякуємо Тобі, що Ти даруєш нам цей день, дав здоров'я, сили, Господі, і можливості прийти в дім молитви. Просимо, благослови, благослови працю, яку ми запланували зробити, Господь, допоможи їй зробити в Твоє ім'я для слави Твоєї. Всі, хто буде сьогодні готувати їжу, благослови, Господь, на Тебе надіємося, просимо, Господь, щоб Ти дав нам ще мудрості, з церкви дай, Господь, бачення, щоб ми могли приходити, щоб цю справу, яку ми розпочали, могли зробити для того, щоб була користь і зручності для кожного члена церкви, Господь. На Тебе надіємося і просимо милості, Господь, допоможи нам в цих всіх трудах, а ми славимо Тебе, вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Щиро дякуємо Богу за день, подарований для нас. Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Дякуємо за те, що ви сьогодні разом з нами. Ось черговий день, який ми вирішили попрацювати. Команда сьогодні у нас не дуже велика. В селі розпочалася така пора року, коли дуже багато є роботи на полі, тому потрібно встигнути зібрати урожай. Але дякувати Богу, є кому працювати і на будівництві. Завезли цеглу. Тут ми прокладаємо водопровід до нашої клумбочки, яка буде на західній стороні нашої території, біля огорожі. Потрібно залити бетон, усі площадочки. Важко сьогодні працювати, дуже сильна спека. Але, як бачите, ентузіазм брати не втрачають.
І я, то, і я теж всім не винен, що Дячука є десять професій.
Вітаю. Вітаю. Якби лиш десь. Ну це і нема.
Я абсолютно тобі не винен, Вітя. Це нова професія в тебе. З чим я тебе і вітаю, Вітя.
Дякую. Ну, може хтось хоче ще здобути професію, поки є можливість.
А ти зараз будеш обіжатися, що з'їдають з роботи.
Е, я не думаю.
Ну, у тебе виходить класно, я тобі скажу.
Не дуже, бо ми перед, перед, після обіду. Воно трошки присохло нам.
Чергова професія нашого директора, яку він гарно освоїв тут на будівництві. Побажаємо йому успіхів в цій праці. Пам'ятаєте, я частенько згадував, що міксер багато облегшав нашої праці, а тут приходиться дуже важко працювати. Біля трьох тонн бетона, цементу прийшлося Анатолію переносити.
А сире, ще треба трошки чекати, бо не тягне.
О, це то місце, котре вчора ми розбирали, копали, сьогодні вже брати поштукатурили. Класно, гарненько, молодці.
Ось так виглядає зараз наша площадочка, наша клумба.
Ну і як самочувствие твоє?
Нічого, бо бажано би краще, але
Ну, таке, від...
старість і старість.
таке відчуття, як то, що ти в шахті від ранку був, робив.
Куди? Ні, не в шахті, просто вже другий поддон цементу перевіз, пересипав. Трохи. Зав'яв чуть-чуть.
Ось такий вигляд мають більшість братів після роботи, а особливо коли працюють з бетоном. Дуже важко. Щиро дякуємо за підтримку, яку ви даєте на протязі дня, що брати мають каву з чим попити, мають тортик, мають рулетик, мають смачненький холодний квас, є кава. Дякуємо за те, що кожного дня у нас є свіженькі холодні кавунчики, які нам наші сусіди постійно приносять. Хай Бог благословить вас, Алінка.
Вітя, ножа треба,
Дякуємо тобі щиро.
Ніж і казан неси.
срочно.
Дякуємо, класний фініш получився.
Дуже смачненькі.
Ні, ні, вже не неси, Вітя. Ти завтра принесеш, бо можуть не.
Два гарних брата заміняють ескаватор.
Страшняку, здоров.
І ось прийшов обідати
Славік, котові теж треба уділити.
наш красунчик. Вони вже дуже добре знають, коли має бути обід. І ось цей котик, і той песик чорненький постійно прибігають, щоб з нами пообідати. Сестрички про них піклуються теж. Щиро дякую вам, сестрички, за гарний смачненький обід, за те, що ви
Грейдерістам теж казали йти їсти.
Ні, не, не кликали бульдозеристів, ніхто не кликав.
таку гарячу пору виділяєте час для того, щоб хлопці могли смачно пообідати, відпочити,
Мою всю ковбасу кота віддав.
Як ми так один одного дотягаємо, а тут за столом.
поспілкуватися.
Кіт не їсть парчицю.
То на що його коло?
Дуже смачненький борщик був у нас сьогодні.
Це що воно ся півпорції?
І особливо смачненькі були голубці сьогодні.
Два рази ходи, фотографірую, щоб бачили, що є люди.
Що людей багато є сьогодні.
Хто тут кожен день то борщів наївся, м'ясо, так?
Команда сьогодні у нас не дуже велика, але духом ніхто не падає.
О, церква, що це лишиться на віка, це, що він сфотографував.
Прикольно.
Пастора з нами.
Небесний, слава за вчинок Твій, дякуємо, що ти є з нами, дякуємо, що на праці, Боже, дякуємо за сестрички, які працювали. Будь з нами на остаток цього дня і бачиш цю працю з риштованням, тому що брати відгукнулися і могли зробити цю справу. Все просимо ім'я Твоє, довіряємось Тобі, наш Бог.
Амінь.
А є вже хтось відгукнувся?
Яке гарне спілкування під час обіду.
Молитися, Я дякую тобі за кожного, хто відкликнувся, Господь. Благослови ці сестер, які готували цей обід. Дай мудрості нам цінити один одного, бути вірними тобі всьому. Все в твої руки віряємо. Благослови, поклоняємося єдиному Богу. Амінь.
Амінь.
Щиро дякую. І на другий раз просимо.
Так, Вітьо. Ну, то ж, звичайно. Ми покладемо там той холодильник є.
Дякуємо ще за одне благословіння для нас, для наших братів сьогодні. Від братика Міші і Наталки. Дивляться наше відео і по дорозі завітали до нас на хвилинку в гості. Привіталися і благословили братиків холодною водичкою, морозивом. Хай Бог і вас благословить, наші рідні.
Кажуть, ми дивимося кожен день ваші, переживаємо за вас, молимося.
Дуже смачне морозиво. Дуже. Знаєш. І якщо ми можливо, щоб приїхали завтра в цей час, тако десь в обід, коли буде жарити. О, то би було дуже прекрасно.
Справді справа не у водичці, не у морозиві, справа у увазі. Тому дякуємо, нехай Бог благословить, Міш.
На завтра є дуже багато роботи. Ось цю всю діляночку нам потрібно залити завтра бетоном. Тому всі, хто може і має бажання, будь ласка, приходимо, друзі.
Тобі, що ти дозволив нам звершити цю працю сьогодні. Ти дав нам здоров'я, сили, ти зберіг, кожного дав, Господь, таку можливість, що ми могли тут пропрацювати. Дякуємо тобі за все, Господь. Ти бачиш, і далі ми бажаємо цю роботу робити, Господь. Пішли бажаючим братям, щоб ми могли приходити, підключатися, Господь. Нехай все це буде для слави Твоєї. Господь, надіємося на Тебе, славимо Тебе, вічного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Миром Божим.
Ось так закінчився наш черговий день. Щиро дякуємо Богу за те, що благословив нашу працю, за те, що допомагав нам всьому. Щиро дякуємо всім вам, хто благословляє, допомагає, молиться. Нехай Бог кожного благословить. До зустрічі, друзі!